Лічильну комісію прошу оголосити протокол засідання.
На 22-гу сесію Полтавської міської ради восьмого скликання прибули 32 депутати з 42, розглянули 38 питань, серед яких бюджет 2023. Його затвердили у сумі 4 мільярди 270 мільйонів гривень доходів та майже стільки ж видатків. Серед іншого, профінансували і програму «Полтавський спротив».
Повністю на 100% профінансовано програму «Полтавський спротив». Це підтримка наших Збройних сил, тому що під час воєнного стану, під час війни Російської Федерації проти України, я вважаю, це найважливіше. 150 мільйонів буде виділено по цій програмі, і вже повністю ми це профінансували.
Проголосували депутати за внесену Сергієм Капліним пропозицію про надання абсолютної переваги комунальним підприємствам Полтави при виконанні робіт в всіх сферах житлово-комунального господарства. Також ввели до складу депутатського корпусу нову депутатку від партії простих людей Олену Денисенко.
Прийшла нова депутатка, фахова, розумна, молода, активна. І є перший результат. 22 голосами, якби її не було, то цього б не відбулося. Ми проголосували рішення про, по суті, вигнання харківських підрядників з нашого міста і всіх інших, хто наживався на бюджеті нашого міста. І таким чином вже в проєкті бюджету ми зекономили 100 мільйонів гривень, навіть більше, ніж 100 мільйонів гривень, які ми не віддаємо їм на початку року відразу. Ми цей день сьогодні сесійний закінчили з плюсом для армії в більш ніж 100 мільйонів гривень. Чим це не гарна робота?
Не затвердили програму розвитку ЖКХ та благоустрою громади на поточний рік. Вона ще потребує доопрацювання.
Хочемо проаналізувати акти робіт за 2022 рік, коли було витрачалося тими підприємствами, які займалися прибиранням вулиць, цією харківською компанією. І потім вже через десь 2-3 тижні буде ще одна сесія, де будуть всі інші питання, і в тому числі і житлово-комунального господарства ми дорозглянемо. Я думаю, що приймемо і цю програму теж.
Мають визначитися із кандидатурами на заступника міського голови з питань ЖКХ, зазначив Олександр Мамай.
Ми прийняли рішення, що на наступному тижні не будемо затягувати. Ми зберемося голови фракцій і будемо приймати рішення в цілому. Я підтримую всіх виступаючих. І для того не просто Ричку вже зняли. До сьогоднішнього дня, чи зняли, чи самі, що нема Рички. До сьогоднішнього дня жодної пропозиції на заступника не було ні від кого.
Фінансування деяких програм обмежили, зокрема вилучили 5 мільйонів 200 тисяч гривень з бюджету програми «Сади перемоги» та спрямували їх до резервного фонду. Загалом сесія результативна, говорить депутатка Оксана Деркач.
Насправді мене радує сьогоднішня сесія. Засмучує, звичайно, що все-таки якісь політичні такі аспекти, вони виходили на рівень сесійної зали і були не проголосовані дуже важливі Питання, і особливо я хвилююся за Інститут розвитку міста, який колись мною ініційований, створений, і він працює у кожному місті. І ця структура на сьогодні, аналізуючи її роботу, виходить на той рівень, коли вона співвідносно з витратами на її утримання приносить 5-6 разів більше коштів до міського бюджету.
Серед іншого внесли зміни до програми розвитку міського електротранспорту на 2021-2023 роки. Затвердили програму «Турбота» на цей рік та узгодили питання надання одноразової грошової допомоги мобілізованим. Оформивши відповідні документи, вони зможуть отримати по 10 тисяч гривень.